Під час селекторної наради заступники міністрів України просять всіх голів обласних адміністрацій дотримуватись газових лімітів, які встановлені Кабміном. Голова Житомирської облдержадміністрації Сергій Машковський повідомив, що станом на 15 жовтня всі заклади житлово-комунального господарства та соціальної сфери області будуть технічно підготовлені до опалювального сезону. За словами голови облдержадміністрації, ведеться активна робота з населенням області зі зменшення споживання природного газу. Значну кількість котелень переведено на альтернативні джерела палива. Згодом на альтернативний вид палива планується перевести ще 18 котелень.
Житомирська область підтверджує, всі об'єкти паливно-енергетичного комплексу, комунального житлового господарства та об'єкти соціального значення до опалювального сезону технічно готові. Зараз в області ведеться активна робота з виконання доручення уряду згідно постанови 296 на зменшення споживання природного газу. Ведеться активна робота з переведення газових котелень на альтернативні джерела палива. То це відходи деревини, пелети, дрова.